Вітаю усіх! Сьогодні ми маємо Ford Focus 2, в якому потрібно зняти магнітофон. Знімаємо магнітофон по тій причині, що нам потрібно наклеїти на рамочку якусь захисну плівку, тому що капнула пахнючка, роз'їла оцей ободочок, ми їх поміняли. А тут я був заклеїв такою спеціальною, не спеціальною, але просто кусочком, який був під руками. І ось ми бачимо, потекло, роз'їло фарбу і має неестетичний вигляд. Ось тут також є царапинка. Для того, щоб зняти рамочку, потрібно зняти магнітофон в першу чергу. Для того я підготував 4 таких сйомничка, пластинки, врізаних з полоси. Ними можна зняти, але вони не ідеальні, тому в процесі, можливо, покажемо, як їх доточити. І так, для того, щоб зняти, ми вставляємо підготовлені зйомнички в кожен з цих 4 отворів. Скошені края мають дивитися до середини. Тобто ось так. Вставляємо. Я це не буду знімати на відео, тому що незручно однією рукою. Я зараз відставлю, витягну магнітофон на себе і потім покажу, як працює механізм. Добре, зараз ми відділили магнітофон, забираємо наші пристосування і покажемо, яким чином відбувається в магнітофоні. Для цього вставляю знову наш ключик. Вибачте, ось таким чином я казав. І нам потрібно попасти в язичок. Ось бачимо, язичок попав. І коли ми нажимаємо, механізм працює таким чином. Стискає, ось цей язичок ховається і дає нам змогу витягнути магнітофон. Але для того, щоб це було ефективніше, в цьому місці має бути пазик, проріз, так як на заводських сйомниках. Ми, можливо, його виміряємо і зробимо так, як має бути. Щоб коли ми зробили це, пазик зачепився за цей язичок і ми могли потягнути за магнітофон. Без нього я трішки помучився, я не показував цього.
Але без нього трошки помучився можна, але не настільки комфортно це зробити. Тому зараз ми це зробимо. Значить, ми доточили ось такі канавки. Ось тут канавки. І зараз ми їх будемо пробувати. Я вже попробував, тому я знаю. Ось таким чином виглядає. Вставляємо в пазик. Вставляємо в пазик. І, думаю, буде достатньо видно. І цей язичок прихопив нам пазик. Тепер, коли ми будемо тягнути, нам буде це допомагати дуже сильно, тому що язичок буде триматися в пазику, і ми зможемо сильніше тягнути. Це буде набагато зручніше. Один може бути момент. Ось цей язичок не сильно сховався. Але в такому випадку ми можемо приправити ось таким рухом. Тримається міцно. Для того, щоб його звільнити, коли вже ми його витягнемо з магнітофона, нам потрібно буде просто, я так думаю, на цей язичок натиснути і витягнути ключик. Добре, зараз я таким чином вставляю, зараз кличу свого помічничка. Він буде знімати, а я буду обома руками це робити. Добренько, щоб ми бачили наш результат, ось магнітофон. Ми його не просто наживляємо, ми його вставимо для того, щоб він защіпнувся. Чуємо, всі чотири защіпки нам спрацювали. Тепер акуратно вставляємо. Я почув звук замка. Це добре. Тут також звук замка. Тут щось незрозуміле. А! Чудесно. Навіть не потрібно було четвертого вставляти. Ну, а тепер просто їх повиймати, нажимаючи на клавіші. Ось така кухня. Добре. Тепер для того, щоб нам зняти рамочку, потрібно, давайте включимо світло, потрібно зірочку, вона називається Т-25. І відкрутити два болти, які кріплять рамочку до взагалі панелі. Приступаємо. Один є.
Так. Є другий. Оп, за сидінням. Нічого страшного. Зверху воно відійшло. Кріпиться лише, покажи ближче звідси і зверху. Кріпиться тільки на ось таких язичках пластикових. Я думаю, ми зможемо зробити такий фокус таким чином. Піддіваємо рамочку. О, підділи, і вона звільнилася зверху. Тепер, коли ми чуть-чуть подамо її вниз, вона звільниться знизу. Так і відбулося. Здається, нічого не поламали. Рамочка в нас в руках, можемо йти, пробувати її обклеювати. Покажемо готовий результат. Почав за світла, закінчив за ночі. Але мені подобається. Звичайно, видно там, де пластик вздувся, його треба було полірнути, але не цього разу. А ось так наша робота виглядає під денне світло. Навіть, зверніть увагу, не видно нашого дефекту, який був тут. Вдень виглядає дуже класно, дуже шикарно, під алюміній. Єдиний момент, через ніч трішки повідставали маленькі кружочки. Я їх розрізав на 6 частин, для того, щоб загорнути всередину. І, мабуть, цього було недостатньо, тому що вони трішки зробилися шестикутні такі. Можливо, хтось знає, як краще вирізати і обклеювати такі маленькі дирочки. Пишіть в коментарях. Ну і на рахунок ключика, кому цікаво, ми його вже допиляли майже до ідеалу. Ось такі розміри його. По ширині він плюс-мінус 8 мм. Робоча частина має 70 мм. І ось цей скос має 45 градусів. Після нього зроблений невеличкий зубчик. Самі знаєте нащо. Тут розмірів, я думаю, не потрібно. Користуйтесь на здоров'я, всім миру і добра.